В цілому щось середнє між 2021 і 2024 – це якраз і буде ваш орієнтир для вступу, тому що щороку ми спостерігаємо тенденцію, що по складності НМТ все більше наближається до формату ЗНО. Якщо ви там почитаєте відгук про цьогорічне НМТ, в цілому дійдете до того самого. Ми тут в фільтрах обираємо умову, спеціальність журналістика, обираємо регіон Київ чи ще якісь міста розглядаєте.
Київ, Київ. А що Київ?
Угу. Натискаємо пошук, бачимо, що цілих 19 університетів нас за цим напрямком готують, але, очевидно, не всі тут є хорошими, не всі тут нам підходять. Тут багато університетів тих самих ризикованих, з високим ступенем ризику, тут багато університетів приватних, це завжди ризики неакредитованих освітніх програм, звісно.
Мгм.
А якщо ми говоримо про ваш університет, який в цілому Ліза хотіла, дивимось спеціальність і дивимось освітні програми. Так, тут у нас освітня справа, видавнича справа, редагування. Це не те, чого нам хочеться. В університеті Драгоманова даної освітньої програми немає. Припустимо,
По-моєму, Шевченка вона є, да?
так, Шевченка вона точно є.
Досі.
У нас є вона в університеті Грінченка, реклама, зв'язки з громадськістю.
Угу.
Вона в нас є в університеті Києво-Могилянській академії, якщо я вірно пригадую, і має бути в... Ні, немає в Гетьмана. В університеті культури і мистецтв. Так.